Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Якщо зовсім часу немає, а смачненького хочеться, тоді вам до мене в гості на канал. Сьогодні пропоную приготувати смачний, соковитий, поживний, фарширований омлет за лічені хвилини. Опис сировини, як завжди, залишу під відео. Для початку підготую помідор. Заливаю його кип'ятком та залишаю на декілька хвилин. Потім занурюю в холодну воду і легко знімаю шкірку. Нарізаю ковбасу, але все за бажанням, ви можете її додавати чи ні, або замінити на щось інше. Також подрібнюю зелень, у мене це кінза і кріп. Натираю твердий сир та нарізаю помідор. В миску вбиваю два яйця. Додаю дві столові ложки сметани або йогурта. Перець та сіль за смаком, а також подрібнену зелень. Все гарно збиваю до об'єднання компонентів і вливаю на розігріту з олією або вершковим маслом пательню. Зменшую потужність вогню до середнього. Далі приблизно на півхвилини накриваю пательню кришкою. Знімаю кришку і на один бік вкладаю ковбасу, помідори, а зверху твердий сир. Ви бачите, як це швидко, просто, а ще реально смачно. Сир можна порізати, а не натерти на терці. Замість ковбаси додати сосиски чи сардельки. Це відео як ідея, але кожен підлаштовується під себе. А далі роблю парочку твікс. Загортаю начинку частиною омлету, накриваю кришкою і смажу ще, мабуть, хвилину до готовності. Цікаво, а ви готуєте такий омлет? Попрошу вас залишити своє враження і поради в коментарях, підписатись, поставити лайк, поширити в соціальних мережах, якщо відео було для вас змістовним та корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі!